Доброго дня! Сьогодні 17 липня. Вирішив розповісти вам про підживлення перцю. Я це роблю кожну неділю. І розписали мені це, коли я робив аналіз землі. Я вказав, що потрібно для перцю. І по результатам аналізу агроном розписав, скільки потрібно чого додати, яку кількість, і коли, і як. От. Зараз вам розповім. От у мене є така ёмкость, тут я розвожу. Все воно водорозтвориме. Так, дивіться. Оце аміачна селітра. Купляв я її прямо в Черкасах біля Азоту. От. Потім сульфат калія. Оце він. І моноамоній фосфат. МАП. Це Яровська. Ну, це в Харкові купляв, це замовляв через інтернет. Так, тепер яка кількість? На сотку аміачної селітри 800 грам, сульфата калія 800 грам, моноамонія фосфата 100 грам. Вот. На весах відміряю, сюди засипаю, розмішую так, щоб повністю розтворилось в воді. І потім включаю полив капельний. Оце в мене йде магістраль. Я її перекриваю, а цей краник відкриваю. І вода йде сюди. Це штука називається інжектор. Вони бувають різної 3 четверті дюйма, ну, різної товщини труба. Одна друга. Це для різної площаді. Для різної площі поливу.
Я спочатку не міг розібратися, чого в мене не йде воно. Оказалось, що вони по-різному. Он у мене ще один є там потоньше. От. Він не працює, коли дуже мало, наприклад. Дуже мало води проходить, він не працює. От. А тут у мене хватає водовилив добрий, то я поставив побільше діаметр. І тут от фільтрик вставляю в бак. І зараз воно піде. Оп. Даже звук помінявся. Все, засасує. Воно як виходить? Тут високе давлення, вода проходить. І тут такий клапан, і воно засасує воду. З-за того, що давлення високе. Ця штука та в інтернеті продається. От. І все. Час. І ця бадья буде порожньою. І отак от. Розраховую на свою площу. От. І поступово поливаю. Не зразу всі. Тут я по 5 рядів. Так, щоб тиск був. І все. Ну, перчик красивий. Дивіться, який красивий. Ще 10 днів назад нічого тут не було, ніяких перців. Це вже є. Це вже можна рвати і їсти. Все, нічого складного нема. Це в мене картопля виросла. <laughs> Треба буде викопати, подивитися, що там є. Скільки. Зверху там краще перець. Там була цілина колись. От. Тут слабіше. Отак. Там у мене балаган. Потім покажу огірки, помідори. Все, всім пока.